Всім привітики! Сьогодні у нас така тема карта дня. Карта дня і що нас чекає. Для енергообміну підписуємо, ставимо класик, повна діагностика, Viber, Telegram. Помічників нікого немає, працюю я одна. Так, карта дня на сьогодні. Поїхали. Карта дня на сьогодні. Карта дня. Шісточка мечів вийшла. Шісточка мечів. Знаєте, це, ну, я б сказала так. Необхідно щось залишити в минулому. Необхідно залишитися в минулому і рухатися вперед. Навіть якщо вам на даний момент дуже важко. Розумієте? Це подолання якихось труднощів в вашому житті. Отакий сьогодні день, знаєте, як ви будете з чимось навіть би боротися, я б сказала. Вам сьогодні може бути важко, ви можете бути дуже емоційні, але вам сьогодні треба вирішити якісь свої проблеми. Після цього ви будете відчувати полегшення. Скажу більше трішки. Знаєте, такий, ви б, мабуть, дуже довгий час стояли в якомусь важкому, важкому періоді, такий шторм прямо в вашому житті був. От після вирішення цієї проблеми настане спокій, стабільність. Ви будете відчувати прямо полегшення. Кохання. Кохання. По коханню можу сказати так. Були удари, сльози, такі важкі-важкі стосунки. Але ваші стосуночки переходять більш в спокійний, гармонійний такий стан. Знаєте, може, було якесь розрушення, було важко, щось чекали. Но ви переходите в щось нове. Як би вам важко цього, ну, не було це. Погані часи в вашому житті, ну, залишилися в минулому. Дай слава Богу. Тепер ви можете, саме ви, можете дозволити нормальним стосункам увійти просто в ваше життя. От ви ізбавляєтеся від минулого, от вам було важко, було розочарування, плакали. От ви на даний момент можете абсолютно з цієї ситуації вийти, закритися і пустити в своє життя щось нове. Вирішувати вам. Вирішувати вам. Так, робота, робота. Ну, по роботі скажу так, сьогодні все будете тримати під своїм контролем. Як би там що не було, але сьогодні ви чітко будете все контролювати в своєму житті. І цілі, які були поставлені цілі в вашому житті, от були, може, якісь прегради, да, ви не могли до цього дойти. От цей шістка мечів нам, в принципі, розказуєте, що ви чітко йдете до своїх цілей. От той урагани, шторми, от той негатив, все, залишився взаді вас. Ви йдете вперед. Но вам важко, дуже емоційні будете. По фінансах. Якщо були фінансові труднощі, будете сьогодні Вирішувати. Будете вирішувати. Ну і по фінансам скажу так: думайте, де вложуєтесь. Думайте, де вложуєтесь, бо, ну, такий трошки важкуватий період. Трошки важкуватий. Ну, ви з цього стану виходите. Отака в нас сьогодні карта дня. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення.